Невгамовна самогубця в столиці 33-річна жінка двічі намагалась накласти на себе руки. Спочатку була спроба повіситись, а потім вистрибнути з вікна 11-го поверху. Але самогубця перечепилась за кондиціонери, і поліції вдалося її врятувати. Про те, що вона сидить на кондиціонері, поліції повідомив перехожий. Копи зламали двері і потрапили до квартири. Під час огляду зрозуміли, що жінка вже намагалась скоїти самогубство, а на люстрі висів шарф, а під нею стояв стілець.
Було встановлено, що жінка знаходиться в стані глибокого сп'яніння, виказує намір про покінчення життя суїцидом і на розмови про те, щоб вона залишила кондиціонер та залізла обратно до квартири, не реагує. Було вскрито квартиру, тобто було зламано двері, та працівниками Оболонського управління поліції дану жінку було затягнуто в буквальному сенсі до меж квартири та передано до лікарів.